До появи дитини майже все готово. Є і одяг, і ліжечко, і пляшечки, щоб годувати. От тільки грошей, які виплачують при виході на лікарняну відпустку у зв'язку з пологами, немає. Затримують на декілька місяців.
двадцять першого жовтня мені народжувати, і що, на жаль, нічого <laughs> мені ніхто не заплатив. Я взагалі така мамочка, <laughs> яка дуже так за все переживає, мені, в мене там немає ніяких забобонів, там, що заздалегідь нічого не можна купляти. Там, я навпаки, мені треба, щоб у мене все було готове. І там і ліжечко, і е, коляска, і там автокрісло. Тобто я заздалегідь хочу все передбачити. Тому, звичайно, у мене було багато планів на різні покупки. Ем, але, на жаль, немає можливості, тому що досі не заплатили ці гроші. То будемо якось викручуватись. Добре, що є багато друзів, батьки, там, вони, звичайно, допомагають, але, ну, на жаль, не так сталося, як гадалося.
Не тільки Олена зіткнулася із затримкою виплат. По всій Україні майбутні мами чекають на необхідні кошти. Чи у Львові, чи у Донецьку грошей немає, пишуть на форумах. Втім, у Міністерстві соціальної політики інша реальність. Там наголошують, все виплачують вчасно, жодних затримок немає. Якщо є затримки, треба звертатися до Держказначейства. Натомість голова казначейської служби Сергій Харченко у своєму фейсбук-акаунті прокоментував, що наприкінці серпня необхідні гроші були перераховані. Безпосередньо виплатами допомоги по вагітності та пологах в Україні займається Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. У фонді відповіли, що на небюджетних рахунках, відкритих фондом у Держказначействі, достатньо коштів для здійснення у повному обсязі соціальних виплат застрахованим особам. Кінець цитати. Свої соціальні виплати молода матір Настя отримала ще два роки тому. Кошти тоді надійшли вчасно. Важче було отримати іншу допомогу по догляду за дитиною.
Виплачується при народженні дитини. Я б не сказала, що дуже легко. Я думала, що проблема в тому, що я не прописана в місті Києві, і через це в мене не дуже легко це вийшло. Та спілкуючись з іншими мамами, зрозуміла, що у багатьох виникають питання, проблеми.
По документах гроші є, в реальності можуть прийти і після пологів. Про це українки попереджують одна одну на інтернет-форумах. Затримки вже не новина. Олена Чуранова, Радіо Свобода, Київ.